Причиною виникнення різкого неприємного запаху в повітрі стало застосування рідких органічних добрив агровиробниками на територіях, прилеглих до території населених пунктів Луцької громади. А саме, як вже сьогодні теж зазначалось, це Підгайцівська територіальна громада, села Липини, Піддубці, Борохів. Обробка полів рідкими органічними добривами, в даному випадку зерновою бардою, відбувалась двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня. Вже після надходження перших скарг від мешканців сорокового тридцять третього мікрорайонів міста Луцька працівниками відділу було проведено обстеження території, звідки надходив неприємний запах, та було виявлено чотири машини з цистернами на землях сільськогосподарського призначення, які належать Вілія ДЗОВ «Волиньзернопродукт», які проводили зрошення земель рідкими засобами, що викликали різкий неприємний запах. В ті дні температура повітря коливалась від чотирнадцяти — сімнадцяти градусів плюс двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня і до плюс двадцяти трьох — двадцяти двох градусів протягом тридцятого березня другого квітня при південному та південно-східному вітрі. Тобто погодно-кліматичні умови сприяли активному випаровуванню та поширенню запахів на територію міста Луцька, навіть після приорювання рідких органічних добрив, розлитих на поверх-, на поверхні ґрунту. З метою вплинути на ситуацію міською радою було направлено лист до Головного управління Держпродспоживслужби як державного контролюючого органу з надією оперативного реагування на ситуацію, що виникла поза межами нашої громади, але мала критичний негативний вплив для людей, які проживають у місті. На жаль, державні контролюючі служби самоусуваються від контролю за такими ситуаціями, хоча їхні працівники і керівники теж є жителями Луцька і не могли не відчувати смороду, як і всі інші мешканці міста. На наш лист Головне управління Держпродспоживслужби третього нуль четвертого року повідомляє, що аналіз нормативно-правової бази України у сфері санітарного законодавства та ветеринарної медицини свідчить про відсутність механізму застосування органічних добрив у сільському господарстві з точки зору впливу на санітарне благополуччя населення та навколишнє природне середовище. Тобто дати відповідь на питання людей про те, чи шкодить здоров'ю населення різкий неприємний запах, якими речовинами в повітрі він викликаний, чи є перевищення небезпечних речовин у повітрі, немає кому. Таким чином, контролюючі органи перекладають на органи самоврядування врегулювання подібних ситуацій.